Він нас з мамою настільки охороняв, настільки оберігав, що ми навіть не знали про його поранення. Він тричі був поранений. Ми не знали про жодне з його поранень. За третє найважче поранення сказав, що був обстріл, і я заскакував в окоп і роздер ногу об дріт. Він був дуже хорошою людиною, побратими про нього багато гарних слів сказали, однокласники, родичі. Ну, він був найкращим. Він був справжнім, мужнім, надійним і братом. Для мене він був самою такою великою підтримкою.
Що він не був начальником, він не був командиром, ми були тандемом, які працювали для перемоги і, і безпеки наших хлопців. Разом, ну, ми були неподільні. Після ракетного обстрілу командно-спостережного пункту на бойових позиціях безпосередньо. Він знаходився там. Два С триста прилетіло і зруйнувало будівлю, ну і, власне, він загинув.
Ми настільки там сердиті на себе, він був поранений, ми цього не знали, бо він сказав нікому не казати. І це, от, я так собі думала, це людина, в якої була страшенна внутрішня сила, страшенна внутрішня сила, хоробрість, мужність, любов до України, тому що він пішов свідомо. Це величезна втрата, це величезна втрата не лише для батьків, не лише для класу, для друзів, це втрата просто для країни.